Плиту запалила.
А запалила я все запалила.
Воду поставила.
Малуватий фартух, я поправлю.
Воду. А ви кажете, пиріжки продавати, та ваші ж тоді попреше більше, як мене.
Хай буде отак. Та все я поставила, все я починаємо.
Починай.
Давайте, ну, спочатку кидаємо шматочок свіженької яловичини.
Що? Де ви бачили, щоб український борщ із яловичини варили?
Як це де ви бачили? Я завжди варю борщ із яловичини.
А я вам кажу, треба з півника варити.
Ну, ви придумали. З яловичини?
З півника?
Ні, з яловичини.
З півника?
З яловичини. З яловичини. З яловичини.
Ти бачив, що робиться, га? Та це вже не тільки півник у борщ полетить, а й яловичина полетить у борщ разом з півником.
Та чого ви чубатитеся оце? Ви що не знаєте, що кожен українець любить свинину? Ну і зваріть борщ з свининою.
Вірно говорите, Василь.
Точно!
Ну, дійшло так.
Зваримо борщ на свинячий хребет.
Та не забудьте, дівчата, посолити борщ отією грудчастою сіллю, що в грудочках.
Артемівська номер 6.
Тебе забули спитати, чим солити борщ. Води витягни!
Правильно, отак йому й треба. Ну що?
Сальця ви казали, що принесете.
Ага, так ми його вкинемо для навару, щоб борщик був наваристий. Ага, ну так отож, шматочок свіжого сальця ми вкинули. А ви знаєте, Михайлівна, що борщ готували ж у кожній родині. Це така була собі універсальна страва, та її ж готували. І в будні, і в свята, і в різні пори року українці дуже люблять борщ.
А ви, Іванівно, який буряк у борщ кладете? Свіжий чи квашений? Ну, кислий я маю на увазі.
Ні, ну як є кислий, я кладу кислий. Ну, а якщо, звичайно, немає, то і сирого можу кинути.
То-то я думаю, що у вас різні борщі получаються. А я кладу завжди кислий, а в кінці ще кваску додаю. Смачно буде.
Куда вам до нее? Она была в Париже.
Самі ви мав Парижа.
Тьфу на вас! І ще раз тьфу на вас!
Так, годі, годі! Ви що не розумієте, що коли готуєте якусь страву, не можна сваритися?
Я тобі сказала, йди відсюди. Так, буряк моркву кинули?
Угу, кинули.
Кинули. Так от, Михайлівна, на відміну від російської кухні, в українській практикували комбіновану теплову обробку. Це коли овочі спочатку смажили, а потім їх варили або тушкували. Та не заморочуйтесь ви так, Ольга Михайлівна.
Ви такими научними термінами розкидаєте, що аж у голові затошнило.
Ви, я розумію, ви ж закінчили кулінарний технікум, а я строїтельний. Ну ладно, справа йде, борщ вариться. Діло дійшло до заправки.
Так, заправка є заправка. Томатна паста. Перчиком притрусили. Що там іще? А, смакової приправи так для смаку.
Та тьфу на вас!
Що це?
Де ви бачили, щоб борщ український заправляли пастою і приправи, що кажіть, мівіни туди насипте, або торчин 10 овочів.
Тихенько.
Реклами не можна. Треба ж домашнє, все свіженьке, без ГМО. І взагалі ми з вами забули пожарити цибулю.
Ні, ну, яка цибуля? Від неї тхне й сльози течуть.
Ой, а на город зібралися тхне, а як ложкою махать, як попереду танцювати. Ви краще своє ледащо погукайте, хай воно цибулю поріже.
А я б ото й не здогадалася, якби ви мені не сказали.
Я.
Вася, іди сюди. В общем так, Вася, візьмеш цибулю, почистиш і поріжеш заодно.
Я й так знав, що таке буде. На, начищена й порізана.
Ай, молодець!
Ай, молодець.
Бачили? Бачили? Отак на воспитання.
Ага.
Це так росіяни кажуть.
Повторение мать учения по-французьки репете.
Ну і що в нас там?
Ну, за смаку зробили. А ви ж знаєте, за що забули? За один головний теж інгредієнт, що треба у борщі не переварити і в міру зварити. О.
Ні, ви хочете сказати, що я забула капусту кинути?
Ну, що ви без мене виробили? Хазяйка. А.
Ну, що ж, капусту ми вкинули.
Ну, перчик.
Перчик, петрушки, кропчику і малесенький зубчик часничку.
А часник на що він же воняє? А як цілуватися сьогодні прийдеться?
І з ким?
Та людей в залі багато.
Ви що?
Ну, хоч і з моїм Петром.
З Петром!
Угу.
Та воно ж дублене дуже.
Дублене чи не дублене, зате моє, я його кожен день цілую.
Так говорю.
Отож.
Все, проїхали.
Ну, чуєте, така сметанку ж. Постукайте. До борщу ж треба сметани додому.
Ну, треба, звичайно.
Сходіть у погріб.
А чого я зразу?
Так ви ж найкрасивіша жінка, найстрункіша, найпривабливіша, найфігуристіша на нашій вулиці після мене.
Ой, що є, то є. Ну да. Ну да. Зараз. Ну, якщо ви такі красиві, то потім Будемо разом з Любов'ю Михайлівною.
Ну а поки ж борщ наш мліває, настав час привітати людей з святом.
Точно.
Куди б ти не їхав, куди б ти не йшов, завжди в будь-якому куточку візитною карткою нашої держави є український борщ.
Тож, люди добрі, варіть борщ, і нехай він у вас завжди вдається смачнющий. Любіть Україну, вона у нас одна.
З Днем Незалежності нашої держави вас!
Миру, любові, злагоди.